Навіщо нам взагалі потрібен апендикс? Більшість із нас знають про апендикс, пов'язану з апендицитом. Ну, така неприємна штука, так, коли він запалюється, болить, потрібно викликати швидку, різати і так далі. І довгий час справді всі так вважали, навіть вчені, що апендикс – це взагалі рудиментарний орган, який бажано відрізати. І навіть була така практика: якщо вже заходиш в черевну порожнину, то відріж. А американці в минулому столітті так вони взагалі його вирішили вирізати всім новонародженим. Отже, тупі пі... Окей. Так от, виявилося, що апендикс надзвичайно важливий орган. Він є органом місцевого імунітету, тобто він допомагає кишечнику справлятися з мікроорганізмами, які в нього потрапляють, недобрими. А ще він є фермою для розмноження добрих бактерій. Тобто, коли довго людина приймає антибіотики та порушується мікрофлора, добрі бактерії розмножуються всередині апендикса, а потім виходять та відновлюють цю мікрофлору.